Він у мене служив срочну армію. Він пішов раніше, тому що треба було йти з 20 років, він пішов з 19. Я ще в військкоматі писав рапорт, що я дозволяю йому піти раніше в армію. Навіть так було, так. Це його власний вибір. Він поїхав на навчання в учебку на збори резервістів, Центр підготовки артилеристів Немирів. І коли почалася війна, звідти його перенаправили вже в діючу бригаду артилерії. І до сих пір він там знаходиться, так.
Я дуже пишаюся своїм сином, адже він пішов моїми стопами. Це було його рішення.
Vagyok büszke a fiamért. Це його вибір, і це правильний вибір. Я вибачаюся, але я немножко на емоціях. Я знав, що воно так буде, бо це війна. На жаль, так. Я дуже переживаю, я до сих пор переживаю, але є можливість з ним спілкуватися, зв'язок. Він старається раз або два рази на день, або смс-ку прислати, або просто перезвонити. Я, як батько, я дуже переживаю. Мене звати Лізак Олександр, я етнічний угорець. Először a feleségem, na, ahogy minden nő sírt.
Коли моя дружина дізналася, що я йду на фронт, вона дуже плакала. Але потім змирилася з цим і підтримувала мене в усьому.
De a feleségem megértette. В 2014 році, коли почалася війна, АТО, я не міг вдома сидіти, тому з липня я пішов в воєнкомат і я попав під мобілізацію, третя хвиля мобілізації. І так я став військовослужбовцем, і це змінило моє життя. A mai nap én eljöttem ide, hogy hölgyek itt csinálják ezt a szépeket, szitkákat.
Сьогодні я прийшов сюди, щоб подивитися, як жінки плетуть сітки, які так необхідні на фронті.
Плету в основному чугайстери. Це, мабуть, єдине, чим я можу допомогти нашим воїнам. Якщо моя робота, ця скромна робота, спасе комусь життя, я буду, мабуть, сама щаслива в світі. Нехай якась мама дождеться своєї дитини і діти свого батька.
І хочу вам подарувати наш прапор, щоб він був з вами завжди. Ну, чи хлопцям ви передали, де ви знаєте, де краще.
Дякую. Дякую. Так.
То від нашого руху, від наших невтомних ручок, які плетуть сіточки.
Дуже гарно дякую. Постійні стреси, недосипання, постійні у нас було виїзди бойові. Тому, на жаль, ну, здоров'я в мене немножко погіршилось, але на даний момент це мені, ну, не заважає, по крайній мірі, служити і бути чимось придатним для наших Збройних сил. Én remélem, hogy mikor gyorsabban végezzen ez a háború, és csak győzelem.
Зараз кожен допомагає як може, щоб війна якнайшвидше закінчилася нашою перемогою.